Друзі, ну ось така вийшла клумба. Я все-таки вирішила оцю Імператор Ред Барон посадити і дала обмежувач. Я пересадила в більший горшочок, так посередині. І от тут все-таки сантоліну висадила зелену. Дивіться, як класно виглядає ця живучка. Ай, яка красота! Буде красота!
Друзі, ну далі продовжую оцю свій квітничок клумбочку. Продовжую її формувати, бо хочу такий бортик зробити. Бачите? Зробила ось таке припідняття. І зараз візьму стрічку цю і зроблю отакий вищий бортик. Отак буде. Друзі, бачите, друзі, як вийшло. Зараз вам покажу. Підсипала по бокам ґрунт. Ось так. І хочу зараз ще полити.
Ще хочу вам показати. Вже сонечко зараз не буде видно. Подивіться, шавлія червона заквітла в мене. Яка вона гарнесенька. Я щось уже і забула, що я червоного кольору купляла. Красотулька. І дивіться, оця така айстрочка. І метелик, і бджілка. Всі тут. Всі тут. Хіба то не красота, друзі? То є красота. Шавлія мене порадувала. Бачите, яка красотунька. Ось тут я минулого разу Сантоліно половину кущика висадила і оцю вівсяницю. Бачите? А барбариса на фоні шишок зараз навіть і не видно. А тут сизи Сантоліно. Чорнобривчики ще радують. І ця клумбочка на наступний рік, надіюсь, вона мене дуже порадує. Ось так. Цей Ред Барон розростеться таким кущиком, зверху зачервоніють листочки і буде красота. Друзі, починає, бачите, квітнути хризантема. Така ромашка рожева. І зараз вам іще покажу. Я висадила отут гібіскус, так як хотіла. Маленький, який в посилці отримала з цієї сторони, буде варієгатне листячко, і з цієї біля гойдалки. Ось тут посадила барбарисик.
Як гарно зараз очіток виглядає. І ось тут верес висадила. Бачите? Хризантемка ще тримається, квітує. Оця червоненька пеларгонія розпустилася. І оця. І що я тут висадила? От тут біля гортензії посадила і ще верес такий з рожевими квіточками. І подивіться, як закінчила я цю клумбу. Ось так зараз виглядає ця бордюрна стрічка. Попідсаджувала ще вербозілля монетне. З посилочки оцей чебрець, він буде повзти. Отут верес кущик. Що тут далі я посадила? Жовтий барбарисик, він буде низенький, вербозіллячко. Тут ангеліни кусочок. І оце пароніхія. Ставлю вам фотографію, як вона виглядає. Така прикольна рослинка. Ще один верес. Хебе з посилочки, воно буде дуже низеньке. Ну, ось так. І отут ще такий маленький буде низенький барбарисик. Він буде довго розростатись, то я вирішила його на середині висадити. Ось так. Ось так, друзі, зараз виглядає ця клумба. І ще вам покажу. Подивіться, як оцей кущик далі квітує. Розпускається шавлія така бускового світлого кольору. Так, ще заквітували дві трояндочки. Ось і, і ось ця шавлія. Гляньте. Яка вона прекрасна. З червоною трояндою. І подивіться, як айстра зараз на всю розпустилась. Просто чудо. Чудо чуденне. Бачите? І ще трішечки це зібрала знову помідорів таких різних. Деякі зелені повідпадали, то я їх також. Ось гортензія. Моя тільки одне суцвіття у неї таке гарненьке, всі інші посохли.
Трояндочка. Ще чорнобривчики отут підцвітають. І дивіться, яка в мене ще одна хризантемка розпускається. Такі пелюсточки трубочкою йдуть у неї. Ось ця хризантема вже майже-майже на розпуску. І ще вам покажу. Дивіться, як оця гарно квітує. І така у мене ще є. Вона дуже висока, але дуже така прикольна. Бачите? І скоро ця вже заквітує. Ось так. Все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Нашим захисникам низький уклін, що ми маємо змогу радіти кожному дню, радіти квіточкам, сонцю і цьому життю. А вас всіх обнімаю, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, міцного здоров'я, всіх благ. До побачення!